Хочу показати сьогодні відео дурної ситуації. Кожен день майже стикаюся з таким. Дивіться, ви лишаєте випадково ключ на сідусі, виходите з авто, хлопаєте дверима, і машина мертва, і ключ по факту всередині. Дивіться, бачите? І що ти зробиш з таким? В даному випадку багато хто вам каже, що потрібно відповідно розбити заднє скло. Ні в якому разі. Його на розбірках ніде ніколи немає. Якщо бити, то бити тільки ці стекла. Але найдешевший варіант — подзвонити до нас. Я дам номер телефону. У мене є зараз B8 Passat. Так, в B8 вже зробили ситуацію, коли машинка, наприклад, закрита, і з середини все-таки ручку можна відкрити, тобто вибратися з салону. Тобто, в будь-якому випадку відкрити B8 набагато легше, ніж B6 і B7. В B6, в B7, навіть якщо ти попав у салон, ти просто не зможеш відкрити, ручка в тебе буде неактивна. Центральні кнопки центрального замка, ви думаєте, що ви підважите дверку, нажмете кнопки, машинка відкриється? Ніфіга.